І в нас сьогодні дуже цікава тема — це Австралія. Ми були в Північній Америці, там Канада знаходиться, це Сполучені Штати Америки, Південна Америка, там ми відвідували Бразилію, так фотографувалися з карнавальними масками, були в Африці, в Єгипті. А сьогодні ми дрррр, перелітаємо ось сюди, в Австралію. Австралія — це, до речі, материк найсухіший взагалі, який населений людьми. Ось Австралія, це її герб, тут знаходиться золота, м, золота акація, тому що вона є, зростає в лісах Австралії. І, звісно ж, кенгуру і пташка ему. Ему можна побачити зараз і в Україні, ну з кенгуру трошки складніше, так? Кенгуру і ему – це дві тваринки, які там як корінні такі жителі, так? Але взагалі корінне населення Австралії – це були аборигени. А потім ви знаєте, що туди заселилися англійці, так? І тому зараз, якщо ми подивимося з вами на прапор Австралії, ми побачимо там прапор Англії. Так, а синій колір, він позначає океан, який оточує Австралію. Так, найбільше місто Австралії – це Сідней, але це не є його столиця. Столиця інше місто. І я показувала сьогодні і пустелю, пустелю Вікторії. Взагалі, якщо ми подивимось, то в Австралії дуже багато пустелі, так? І ось наші кенгурятка, ось і малеч, малечка. І ще ми дивились додаткове відео теж про Австралію.